Греція виходить із системи посиленого нагляду за її економікою з боку Європейського Союзу. Прем'єр-міністр країни Кіріакос Міцотакіс каже, що дванадцять років мук позаду і що Афіни отримують більше свободи в ухваленні політичних рішень.
Κλείνει έτσι ένας δωδεκαετής κύκλος που έφερε πόνο στους πολίτες, εκδήλωση στην οικονομία και διχασμούς στην κοινωνία.
Дванадцятирічний період, який завдав громадянам болю, спричинив зупинення економіки і загострення соціальних конфліктів, наразі закінчується. Для всіх починається період процвітання.
Για να ξεπροβάλλει όμως ένας νέος, καθαρός.
З дві тисячі вісімнадцятого року за економічними показниками і політикою Греції ретельно стежили. Так, Є С намагався забезпечити проведення реформ, обіцяних у межах трьох міжнародних програм фінансової допомоги на загальну суму понад двісті шістдесят мільярдів євро. Гроші виділяли Є С і Міжнародний валютний фонд з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тепер Афіни виконали більшу частину зобов'язань.
Η σημερινή εξέλιξη σηματοδοτεί το τέλος των και όσων επιβλήθηκαν στο όνομά τους.
Сьогодні завершується фінансова допомога і все, що було з нею пов'язане: нестерпні податки, зменшення пенсій і зарплат, банківський контроль, закладення нашого національного багатства, деградація наших систем оборони, освіти й охорони здоров'я, а також ізоляція Греції в Європі та світі.
Βάσιμοι φόροι και περικοπές μισθών και συντάξεων, τραπεζικοί έλεγχοι και υποθήκευση της δημόσιας περιουσίας, υποβάθμιση αλλά και περιθωριοποίηση της θέσης της Ελλάδος στην Ευρώπη και στον κόσμο.
Греція мусила звернутися за фіндопомогою у дві тисячі десятому році. За наступні роки економіка країни скоротилася на чверть. Це викликало велике невдоволення в суспільстві. Як наслідок, у дві тисячі п'ятнадцятому році до влади прийшла вкрай ліва коаліція Сіріза. Екс-прем'єр Алексіс Ціпрас обіцяв вийти з угод, але їхні умови не давали змоги зробити це одразу. Програма фінансової допомоги завершилася лише у дві тисячі вісімнадцятому році. Водночас продовжила діяти система нагляду, яка мала виявити можливі причини економічних труднощів. Тепер усе це вже позаду.